Вітаю тебе на медитації наповнення жіночою силою. Прийми зручне положення для тіла. Саме в цій практиці я рекомендую тобі сидіти, щоб спинка була рівною. Зроби глибокий вдих і видих через рот. І ще один вдих через нос і видих через рот. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Відчуй, як розслабляються твої плечі, лишній груз думок, переживань спадає. З кожним новим вдихом і видихом твоє тіло розслабляється. Відчуй, як розслабляється район твого міжбрів'я, розслабляються очі, язик у роті розслаблений, розслаблені плечі, руки, спина. З кожним вдихом і видихом розслабляється твій животик, розслабляються стегна, ноги, пальчики на ногах розслаблені. Вдих і видих. Переведи фокус уваги на свій животик. Ти можеш туди ручки поставити. Відчуй, як твої руки починають зігріватися, животик починає зігріватися. І відчуй, як із твоїх стоп проростають невидимі енергетичні корінчики, які плавно, але дуже стрімко направляються в самий центр землі.
Вони направляються до джерела Матері Землі, до могучої енергії Матері Природи. Відчуй, як твої сильні енергетичні корінчики з'єднуються із джерелом, ти можеш уявити його шаром червоного, яскравого, палаючого кольору. І твої корінці з'єднуються із енергією Матері Землі. І з новим вдохом відчуй, як ця енергія починає плавно підніматися по твоїм енергетичним корінчикам, все вище і вище, плавно доходячи до твоїх стоп і поступово просочується через твої стопи, піднімається вище, наповнює ноги енергією Матері Землі, плавно доходячи до копчика, активізується робота першої чакри Муладхари, чакра наповнюється, і енергія піднімається вище до району твого животика. Відчуй, як низ живота наповнюється, розслабляється. І з кожним вдохом ти наповнюєш свадхістану чакру енергією землі. І з кожним видохом відпускаєш старі блоки, програми, програма обезцінення, програма вини і сорому, програми роздратування і нелюбові до себе. З вдохом наповнюєшся енергією і з видохом відпускаєш все старе, все те, що уже давно віджите, негативні емоції, які застряли в енергетичному полі, страхи, переживання, обезцінення. З видохом відпускаєш в землю, з вдохом наповнюєшся і з видохом відпускаєш старе. Ти можеш допомагати собі диханням. Вдих і видих.
І ще один вдих і видих. Якщо в тебе в цей момент піднімаються якісь емоції, можливо, підступають сльози, це абсолютно нормально. Дозволь своєму тілу очиститись через сльози. Вдих і видих. Відчуй, наскільки твоя друга чакра Свадхістана, твій жіночий енергетичний центр наповнюється, наповнюється силою Матері Землі, силою, яка по праву належить тобі. Відчуй розслаблення, приємне покалування, можливо, жар внизу живота. Відчувай це наповнення, відчувай свою енергію, свою силу, відчувай своє заземлення, свою жіночість, сексуальність. Спробуй розкачати цю енергію в собі. Згадай свою цілісність, свою унікальність. Прямо зараз відчуй її всередині себе. Вдих і видих. Відчуй приємне розслаблення, теплі мурашки, які можуть бігати по всьому твоєму тілу. Якщо у тебе за останній час накопилися якісь емоції, переживання, можливо, зараз можеш згадати якусь ситуацію, яка тобі була дуже неприємною, якщо це особливо стосувалося сфери стосунків, відносин з самою собою, якесь, можливо, обезцінення або страх бути непотрібною, нецікавою, відторгнутою. Збери зараз всі ці емоції, переживання, ніби як в один енергетичний шар, і з глибоким видохом відпусти в землю.
Матір Земля з радістю прийме всі твої негативні емоції, переживання, почуття, трансформує їх в ресурс. І на вдохові знову наповнюйся м'якою, тягучою енергією Матері Землі, Матері Природи. Це твоя жіноча сила, це твоя опора, це твоя впевненість в собі, в своїх силах, в своїх можливостях. Вдих і видих. Ти можеш зробити максимально стільки вдихів і видихів, як ти це відчуєш, скільки потрібно саме тобі, для того, щоб ти ще більше наповнилася цією енергією. Для когось ось цього буде достатньо, а комусь захочеться почерпати енергії трошечки більше. Це абсолютно нормально, у кожного свій індивідуальний процес. Якщо ти відчуваєш, що ти вже наповнилася і відпустила старі емоції, переживання, ти можеш плавно повертатися в момент тут і зараз, відкривати очі і повертатися до свого звичного життя. А якщо ти відчуваєш, що тобі хочеться ще побути в медитації, ось так подихати, відчути свій зв'язок з природою, зі своєю істинною природою жінки, ти можеш побути ще декілька хвилин в єднанні зі своєю жіночою силою. Я дякую тобі за цю медитативну практику і до зустрічі!